Депутати Луцької міської ради провалили важливе рішення – політику закупівель. Документ, який міг би зробити витрати міської ради прозорими та контрольованими, не набрав достатньо голосів. Порушив це питання представник громадянського руху «Свідомі» Андрій Лучик. За його словами, саме політика закупівель могла би поставити крапку в підозрах щодо витрат структурних підрозділів та комунальних підприємств.
Ми приймаємо політику закупівель Луцької міської ради, оскільки у нас неодноразово виникали питання з приводу закупівель структурних підрозділів, комунальних підприємств. Я думаю, це рішення буде правильним. В даному випадку я виступаю лише суб'єктом подання цього проекту рішень, а розробник – це Центр юридичної допомоги і Дмитро Климук, співдоповідач, він зможе надати всі вичерпні відповіді.
Але от у юридичному департаменті міськради очевидно, що іншої думки. Там заявили, що документ не готовий до голосування і має низку суперечливих моментів. Серед зауважень – нечіткі вимоги до працівників, які проводять закупівлі, та низка інших процедурних пунктів.
Вважаємо, що в такому вигляді, в якому винесений проект рішення, він не може бути підтриманий міською радою. А саме, в принципі, починаючи із того, як визначено в даному проекті рішення вимоги до уповноважених працівників, які здійснюють закупівлі. Зокрема, в пункті 11 розділі 3 йдеться про те, що вони мають пройти обов'язкове навчання, але нічого не йдеться про тестування.
Директорка юридичного департаменту запевняє, є ряд моментів, які, на їх думку, створюють правову невизначеність.
Підпункт 9 пункту 2 розділу 6. У випадку визначення очікуваної вартості в розмірі, що становить понад 90% від передбачених законом порогів, уповноважена особа при плануванні закупівлі визначає проведення закупівлі лише через конкурентну процедуру. В той час як і закон про публічні закупівлі, і постанова Кабміну від 22 року 12 жовтня про особливості здійснення публічних закупівель на час воєнного стану говорить про те, що в окремих випадках можуть проводитись прямі укладення прямих договорів.
Крім того, Наталія Юрченко зазначила, що виконання політики потребує залучення додаткових коштів з міського бюджету, адже тут йдеться про провадження автоматизованої системи обліку закуплених товарів. Натомість представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход апелював до колег, мовляв, усі зауваження можна було внести раніше, адже документ ще 2 місяці тому надійшов і до юридичного департаменту, і до керівників фракцій.
Оці зауваження, які ви зараз даєте, їх можна було усунути на етапі підготовки проекту рішення.
Скажіть, будь ласка, чи ваш департамент працює над цим документом або подібним документом на основі запропонованого громадською організацією?
Керівниця департаменту зізналася, саме над таким документом не працюють. Свою позицію відстояв і один із розробників, голова громадської організації «Центр юридичної допомоги» Дмитро Климук. Він наголосив, що у документі все базується на чинному законодавстві. Він покликаний зробити роботу закупівельників простішою та зрозумілішою.
Політика закупівель, вона треба найбільше закупівельникам насправді, тому що вона об'єднує всі питання. Ну, тобто там немає нічого, що суперечить закону, навіть більше того, там в перших статтях політики пише, що вона чітко згідно закону одного, другого, третього, всіх, які стосуються закупівель. І коли ми щось говоримо, що там щось є таке, що немає в законі, то це ми, наприклад, доповнюємо.
Розробник визнає, що пряма закупівля законна, але конкурентні процедури вигідніші для громади, бо саме вони дозволяють економити. І за словами Дмитра Климука, це вже доведено на практиці.
По закону так, можна провести прямий договір, тому що поріг не перевищений, і прямий договір можна проводити. Але ми пропонуємо в таких випадках, аби проводились конкурентні торги. Чому? Тому що ми побачили, що коли проводяться конкурентні торги, то йде економія коштів. І це б сприяло економії коштів для Луцької громади.
У підсумку, попри всі аргументи, попри заклики до відкритості і прозорості, депутати не підтримали політику закупівель. Тож виходить, що шанс на системні зміни поки відкладається. Проте депутати, які виступили таки за прозорість публічних закупівель, пообіцяли, це питання обов'язково повернуть в порядок денний сесії.
Які теоретично теж могли би.